Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 17 липня 2025 року. Знаходжусь на ділянці із посівом сої Mahoni. Перед початком відео попросив би, хто не підписаний на канал, підписатись. Для вас це секунда, а для мене це важливо. Тому, будь ласка, не скупіться, підпишіться на мій канал. Отже, знаходимось на посівах сорту Mahoni, яка сіялась в останню чергу, орієнтовно десь числа 2-3 травня. На даній ділянці вже проведено дві гліфосатні обробки. Соя погано себе почувала буквально до вчорашнього вечора. Вчора вечором у нас почався дощик і міліметрів 20-25 в нас дощу випало. Соя на очах стала більш зеленою, більш насиченою і прям, можна так сказати, ожила. На даній ділянці закладений дослід. В принципі, в попередніх відео казав. Зараз повторююся, частково посіяна тут соя на міжряддя 30 см, частково посіяна на 15 см міжряддя. Вже зараз бачу, що 30 міжряддя виграє, вона краще формується, в неї кращий ріст, в неї вищі стебла. Ну і само собою на її більше якраз таки і вже сформованих стрючків. Ось такі от у нас екземпляри на сьогоднішній день. Є вже так буде краще видніше. Нижній ярус теж вже набрався. Не знаю, що очікувати, чи цього дощу вистачить, чи не вистачить, але в будь-якому випадку те, що він пройшов, це вже добре. Ще стоїть там на завтра, вроді би, якийсь дощик, може ще якихось міліметрів 20 випаде, 25, то буде, в принципі, я не побоюсь цього слова, мабуть, рятівний дощ, тому що до цього більше 2 місяців продуктивних дощів ми не наблюдали. На жаль. Через це, в принципі, і побоювання були, що цей рік може бути ще й гірший, ніж минулий, попередній. По бур'янах гліфосат спрацював чудово, отаман по 2,5 літри плюс прилипач. Ось такий бур'ян вже у нас посихає. Його було тут небагато, але контроль я все одно зробив і, в принципі, не пожалів. Також побачив, що от на деяких листках є такі отвори. Я розумію, що це його щось під'їдало. То разом із гліфосатом я вніс в бакову суміш і інсектицид. Разит по 100 грам на 100 літрів води. Я думаю, також як Такий контроль за шкідниками, також ми його зробили. Внесення було орієнтовно десь днів 8 тому назад. Бур'ян, бачите, посихає. Ну, а соя, в принципі, себе більш-менш почуває. Ось тут геть посох бур'янець. Тут ще сохне. Ну, якось так. Так то поле, в принципі, чисте. Ділянка. Запитань ніяких ще поки що немає. Сорт цей ультраранній Mahoni. В минулому році ми його молотили, враховуючи ту спеку, яка була у нас у... Скільки ж ми її молотили? 28 чи 26 липня, тобто, грубо говоря, через 10 днів. Ну, в цьому році вегетує вона трошки довше, тому я думаю, що перша декада серпня дана соя буде молотитися. Хоча все може бути, і тут в минулому році пам'ятаю, що вона буквально запеклася і стала жовтою, готовою до збирання буквально там днів за 5. Дуже велика температура була, без дощів не перепало, і вона моментально стала готова до збирання. Така от у нас соя, така тут діляночка. Побачимо, що по урожайності. З весни я планував дану сою собі залишити на посів, залишити як замінник для сої PS 2035. Побачимо, що вона в цьому році себе як покаже. Побачимо результат і тоді вже будемо вирішувати. Але однозначно від сої PS 2035 я буду відмовлятися, тому що на наших погодних умовах вона мене поки що не влаштовує. В попередніх відео я називав причини і своєї думки, можна так сказати, я не змінив. Ось де не дає лобода. Ну, лобода щось геть слабенько реагує на гліфосат. 2,5 літри, прилипач. Довше захисний покрив цей виділяє рослина, і з нею важче боротися. Так що так от. Все, друзі, коментуйте. Ще раз попрошу підписатися, поставте в свої вподобайки, коментар, як у вас ситуація на полях. Мені дуже цікаві ваші коментарі, ваші думки. Я все читаю і беру до відома. Все, всім дякую, до зустрічі.